Добрий ранок, ми з України. Так, і що у нас? Що у нас? Що у нас отаке? І знову консервація. Так. Сьогодні консервую салатик. Такий салатик в півлітрові баночки. Значить, що буде в салатику? В салатику будуть грибочки, ось такі огірочки, манюпуськи такі, перець двох кольорів, жовтий, червоний, і цибулька. Цибульку зараз начистю, теж зніму. От. Що з грибочками нічого, у мене ось такі маленькі, якщо більше, треба різати. У мене такі маленькі, тому я їх не ріжу, просто я їх перебрала, повирізала там, ну, всякі там недоліки. От. І склала вже в каструлю. Чому в каструлю? Тут буде маринація, тут я буду маринувати його. Зараз я дивлюся, які, припустимо, ось такі огірочки, то я такі залишаю. Які побільше, я буду розрізати. Отак. Зараз займаюся огірочками. І дивіться, мій салат вже майже готовий. Огірочки, значить, грибочки і перчик. Перчик жовтий, перчик червоний. І залишилась цибулька. У мене ось така. Я вирішила ось таку от синю, дрібненьку. Зараз поріжу її на дві половинки і все сюди. Що ми робимо далі? Значить, беремо, ось у мене водичка, беремо водичку. По рецепту у мене йде 10 стаканів води і 1 стакан сіль. Так? Додала я 10 стаканів води, стакан солі, але мені мало було по моєму об'єму. Мало. Я додала ще 5 стаканів водички і пів стакана сіль додала, пів стакана солі. Отак, і в мене якраз покрило, бачите? Покрило всі мої овочі, значить, сіль з водою. І так я залишаю на 2,5 години. І воно у мене просалюється, це все. Стоїть і солиться. А це я тут насіннячко зібрала на наступний рік. Ось так. Все, накриваю кришкою, і воно стоїть в мене 2,5 години солиться. Так, ну все, просолилося це все діло. 2,5 години. Зливаємо оцей солений наш розчин.
І продовжуємо далі. Так, зливаємо наш розчин. Отак от повністю. Розкладаємо це все по баночкам і готуємо розсіл. Ось так розкладаємо. Дивіться, яка краса тільки. Га? І тут у нас на стерилізацію вже баночки. Такі вони симпатичні, симпатичні. Дуже. Подивимося, як на смак. Оце у нас на пробу вийшло 6 баночок. Будемо пробувати. Якщо смачно, ну пахне вже смачно, так що думаю, що буде непогано. Так, робимо розсіл. Значить, у мене там на 3 стакана води йде по рецепту. Рецепт я скину в опису до відео, там буде грамовочка. О, там 3 стакани води. Ну, у мене більше трішечки, ніж по рецепту, тому я роблю на 6. 6 стаканів води, значить, я кинула 4 стакани цукру. По рецепту там 5, ну щось я подумала, що це ж не компот, тому кинула менше. Ну, для мене це, я думаю, що це багато. От. І 3 стакани оцту. От зараз це закипить, да? І гарячим розсолом заливаємо в баночки. І ставимо ось цей салатик наш на стерилізацію. Значить, півлітрові баночки стерилізуємо 10 хвилин, літрові 15. Отак. Отака краса. Заливаємо водичкою і ставимо стерилізувати. І закатуємо. І все. В принципі, недовго. Довбатися з ним дуже багато не треба. Як на смак, не скажу, бо перший раз роблю. Але, ну, мені здається, буде непогано.